Не бійтеся дізнаватися щось нове. Правда ж ви зараз подумали, ха, якусь дурню людина каже. Ну, звісно, дурню. Ніхто ж ніколи не зізнається у тому, що закритий для нової інформації. Просто в якийсь момент життя ми вважаємо себе вже довершеними і маємо уявлення геть про все, не потребуючи ніяких коректив з боку. От приблизно і я так думав, беручи до рук нову книжку видавництва ArtHuss «Фотографи про фотографію».
Підписуйтесь, ставте вподобайки та залишайте коментарі під відео. Це допоможе у просуванні каналу видавництва.
У першу чергу вона цікава дотичним до фотомистецтва людям, бо вони вміють дивитися на роботи своїх колег особливим поглядом. І якщо відчепити вагон з профіками, то раптом може виявитись, що пересічному піплу шедеври фотомистецтва ні про що не говорять. Стоп! Як так? Це ж шедеври? Так, шедеври, але хто їх визнав такими? Люди з високим мистецьким смаком і особливим відчуттям світу. Ну і скільки ж їх на земній кулі? Мало! Якась там дещиця. І от їх помилка, і дуже часта помилка полягає в тому, що вони рідко напружуються роз'ясненням решті людства суті високого мистецтва, а потім ще й згори дивляться на всіх, як на мурах. І ось чому, бо ця унікальна книжка звичайній людині буквально на десять-п'ятнадцять хвилин, щоб відволіктись, сидячи перед кабінетом стоматолога. Он спалений транспортер у пустелі, ось хмаринка в небі, ось гарна дівчина робить селфі, ось юнка з неголеними пахвами, а ось і моя черга в кабінет закінчилась. Іду! І тут ми знову повертаємося до небажання отримувати нову інформацію, помножену на небажання митців опускатися до розжовування суті мистецтва. Дві одинокості потупцювалися одна біля одної і розійшлися.
Так от, унікальність цієї книги спростовує це правило. Тут автори фото розказують, що вони бачать і що відчувають під час фіксації реальності. Як каже американський митець Ансель Адамс, на фотографію часто дивляться, але рідко в неї вдивляються. Той самий шкільний автобус у пустелі – це мішень для американських військових, які використали його для пристрілки. Ну і що скажете ви? А от що, цей автобус – один із всесвітньо відомих символів штатів. Тобто, стріляючи по ньому, ти прострелюєш серце країни. Ось про що говорить це фото. І це вражаюча історія, після якої мозок нарешті вмикається і переварює сенс навіть під час екзекуції у стоматолога. Фотографії – це сучасний наркотик, від якого стало залежним суспільство. Ви ж часто зависаєте в інсті, бо вам подобається розглядати чуже життя. Я, наприклад, знаю багатьох людей, руки яких вже мимоволі тягнуться до смартфону, щоб повтикати на інших. І цей феномен теж описано у цій чудовій книжці. На диво, тексти в ній короткі і легко сприймаються. Тому, якщо хочете пірнути далі інстаграму та дізнатися більше про самих себе, бігом до крамниці. Бо це рідкісна рідкість, коли митці приземляються зі своїх орбіт на землю, щоб відверто сповідатись нам, земним хробакам, про свій внутрішній космос.
Підписуйтесь, ставте вподобайки та залишайте коментарі під відео. Це допоможе у просуванні каналу видавництва.